Завжди неочікувано це роблять. <laughs> Зазвичай ви саме у такому положенні сидите, воно найзручніше.
Ну, оптимальне положення для того, щоб сидіти. Ну, знову ж, багато чого залежить вже як експерт навіть в меблях, особливо, що стосується стільців, диванів і всіх, що з цим пов'язано. Не дуже зручно сидіти на твердому, бо впирається куксоприймач і свої там процеси, бо дуже висока ампутація і свої нюанси. Але звикається.
Сьогодні записуємо інтерв'ю зі світовим рекордсменом зі стронгмену, полтавцем Артемом Погорілим. Він разом з командою українських ветеранів у середині жовтня встановив світовий рекорд на спортивному міжнародному фестивалі імені Арнольда Шварценеггера. А за локацію для зйомки дякуємо благодійному фонду «Карітас-Полтава». Новий світовий рекорд зі стронгмену. Розкажіть, що це для вас загалом особисто цей спортивний фестиваль значить і як ви потрапили до команди?
Що особисто для мене, що для всієї команди це було новим цікавим досвідом, бо ніхто до цього, не, не то, що ми, навіть в світі ніхто не робив такого, виконуючи таку вправу адаптивними спортсменами. Емоції від цього фестивалю до сих пір не залишають, тому що це прекрасно. Передати словами його важко, необхідно тільки відчути. Коли хтось запитує, ну що, як там, заново йдуть мурашки по шкірі, і все, всі ці три чудових дня згадуються як кожен момент. Фестиваль – це традиційний, його заснував Арнольд Шварценеггер, всім відомий. Чому в Іспанії проводиться? Бо один із президентів одного з видів спорту є іспанцем, і так вони, ну, започаткували цю традицію проводити в різних містах у Іспанії. Цього разу це відбувалося в Мадриді, в столиці. Безпосередньо багато організаційних питань і організації, особливо стронгменом, займалася наша федерація стронгмену на чолі з Конюшком і почесним президентом Виростюком Василем. Потрапили туди, так як відбувалися чотири тури змагань «Сильні України», Полтава, Житомир, Ужгород і останній в Рівному. За рахунок цих змагань вони підбирали кандидатів, так як результат, так як людина мотивована до цих всіх змагань. І, і так потрапили ці команди. Було два чоловіка з Києва, два чоловіка з Чернігова, Кропивницький, Лебедин, Бровари і я з Полтави. У шістьох у нас були ампутація однієї кінцівки, у Михайла з Кропивницького дві кінцівки ампутовані, і Артем з Лебедина, в нього прихована більшість травм, ну, внутрішніх травм. Офіційно було чотири вантажівки масою тридцять п'ять тонн, але в зафіксованому рекорді офіційному тридцять п'ять і вісім тонн, бо ще ж сиділи чотири стронгмена, яких, яких теж зарахували, і оператор. тридцять п'ять тонн вісімсот кілограм. На відстань двадцять метрів, в упорі сидячи, перетягуючи канатом. Дуже добре зрушили і на емоціях, на підтримці, на адреналіні, на, мабуть, пішло, як кажуть, як по маслу. Ми навіть не очікували, що буде такий результат, що майже вдвічі швидше, чим були якісь там задумки.
Чи їхали ви чисто за перемогою? Чи все ж таки для вас був важливий, важлива участь, процес?
Ні, перш за все, основна особиста моя задача, як потім ми роззнайомились максимально вже в неформальній обстановці з усією командою, кожен не їхав показати там якийсь результат, силу і там ще щось, що ми такі там молодці. Е, перше завдання, що в серці, що в душі, показати іншим пораненим, ветеранам, які, можливо, десь склали руки, десь розчарувалися в своєму становищі, показати, що життя повинно продовжуватись, що в кожного є сім'ї, друзі, родичі, близькі, і показати цим, що треба щось робити. Якщо не можемо ми це зробити, допомогти на фронті, то максимально допомагати своїм прикладом для реабілітації хлопців, дівчат, які зазнали також таких поранень.
Після того, як повернулися додому, чи було у вас відчуття, що от я вже спортивна зірка? Стали впізнавати на вулицях?
Так як я вже казав раніше, на вулиці не дуже часто хожу, але приємно з будинку, з під'їзду, ті, хто слідкував за цим, перші дні не вспівалось приймати вітання. Всі вітали, було дуже приємно. Вернувся, можна сказати, майже на двадцять років назад, бо раніше займався теж спортом, намагався завжди ставити результат. Тоді конкретно було все ставилось на результат. Було приємно це відчути.
Яким спортом ви займалися?
Я дзюдо займався, да.
Дякуючи своїм тренерам і колегам, можливо, я так і швидко відновився, це маючи на увазі функціональну підготовку і характер в першу чергу.
Що кажуть в Іспанії от ваші іноземні колеги про війну в Україні? Чи говорили взагалі з вами про це? Яке в них ставлення?
Так, ми одного разу вечором вийшли після, перед, вже перед змаганнями, останній вечір вийшли, і в нашому готелі жив е, також військовий іспанський. Він почув нашу розмову про різні події військові, між собою ми спілкувалися. В нас було пару хлопців, які розуміли і могли спілкуватися відкрито англійською, і ми довго спілкувались. Казав, що наші хлопці проходили в них інструк... ну, інструктаж, проходили в них підготовку. Він дуже обізнаний був в нашій проблемі. Сказав, що не, не чув, не бачив ні одного військового і жодного іспанця, який би не підтримував Україну особисто як позицію України. Ну, а багато, звичайно, якимись діями. Хто фінансово, хто особливо ті, хто пов'язаний, більш-менш знають українців, пов'язані якось з діаспорою.
Що думаєте про цю війну? Які ваші думки? Чи змінилися вони до, на початку повномасштабного, зараз? І чи ви були, так би мовити, прихильником, можливо, а можливо, не прихильником? І загалом, що думаєте про людей, які кажуть, от брат пішов на брата?
Особисто моя думка і думка більшості моїх друзів, знайомих, які хоч трішки вчили і розуміють історію, ніколи ніякого брата не було. Всю нашу історичну дійсність росіянин чи московит, чи як завгодно можна їх називати, нас вважав не за меншого брата, а за меншу націю, навіть не націю, за меншу якусь категорію людей. Не до, не до людей, не до росіян, по-другому не назовеш. І це я знаю не лише, що це особиста думка, а так воно е, більшості росіян, більшості людей по ту сторону барикад, так сказати. Для мене, як і для більшості, ця війна несправедлива по відношенню до нас, в першу чергу, до наших людей, до наших дітей, жінок. Загарбницька, яка не повинна мати ніякого спуску в вирішенні тому, що винні повинні отримати своє покарання. У них ціль треба Нужно уничтожати е, хохла, і другої в них фрази нема. Починаючи від дітей, яких уже з самих пелюшок готують до військової форми і до всіх цих неоправдованих навіть з їхньої сторони жертв, які вони все одно будуть, бо українці ніколи не здадуться, тим паче зараз.
Ви учасник російсько-української війни. Чи асоціюєте себе зі словом ветеран? Вас часто так представляють, пишуть.
Нове слово для мене, так. Ми там завжди шуткували раніше над собою, що там ветерани спорту, ну, шутили, хоча бивших спортсменів не буває. Ветеран, цікаве слово, як сказати, не, не обідне. Приємно до нього відношусь. Це на даний час така соціальний статус, нікуди від нього не дінешся. Просто асоціації раніше в нас були ветерани всі дідусі і бабусі, які вже в віці були, але тої війни ми не застали, ми могли тільки про неї слухати. Десь правду, десь неправду. Зараз це дійсно, можливо, навіть почетно, почесне десь не звання, а статус такий.
До двадцять четвертого лютого. Яким було ваше життя? Чим ви займалися і, власне, чи пам'ятаєте, ну, я думаю, як кожен з нас пам'ятає, двадцять четвертого лютого, яким було особисто для вас і вашої родини?
Звичайно, пам'ятаю, і не, воно не, не, не сказалося все двадцять четвертим лютим, тому що в нас круг спілкування. Ми ще в дві тисячі чотирнадцятому з Майдана пішли добровольцями в військкомат, але з різних причин, хто служив, хто не служив, взяли в резерв, позаписували, видали приписне, і так воно тягнулося дев'ять років майже. То завжди знав, що якщо, не дай Бог, щось случиться, то ну, думати довго ніхто не буде. Тобто я особисто за деяк-, деяк-, декількох людей я був впевнений, так ми і зробили. двадцять четвертого лютого е, пішли у військкомат. Хоча до останнього мені не вірилось, навіть будучи за тиждень на відпочинку за кордоном, коли була історія, що будуть закривати повітряний простір, всі українці, небагато, але були росіяни, бігали, е, стурбовані, збентежені цим всім. Я не вірив до того, поки не проснувся зранку двадцять четвертого, що, що таке можливо. Ну, саме в такому вигляді, яке воно було.
Чи не відмовляла вас дружина не йти?
Це болюче питання навіть до сьогоднішнього дня. Часто дискутуємо на цю тему. Я її намагаюсь зрозуміти.
Вона мене максимально розуміє, але десь в душі вона мені цього не пробачила. Хоча я її попереджав з того ж самого дві тисячі чотирнадцятого року, що вона мене і на Майдан не пускала, хай це був Полтавський, але ризики завжди свої були. Вона мене не пускала, а вона тоді не знала, що я пішов в воєнкомат. Цей раз вона каже, що я її не предупредив, але я з нею розмову провів і сказав, що я піду. Я б собі не, не пробачив, якщо б я не пішов. Навіть якщо це був би не перший, не третій, не п'ятий, не десятий, все одно б я був там. Навіть зараз, маючи цю, я вже не скажу ваду, а цю особливість, то все одно я б, я був би там. І як більшість тих хлопців, яких я знаю, які пішли в перші дні,
Що вами рухає?
не б'ючи себе в груди, я вважаю себе патріотом своєї держави. При всій повазі до всіх керівників, які були, при всій, я не беру їх до, до уваги, а я беру конкретно нашу державу, нашу націю, наших людей. Ну, справжніх людей, українців, які боліють цим. І в цьому плані я вважаю себе патріотом. Навіть якщо хтось мені зробить закид, що це просто слова там на камеру чи ще що-небудь. Друге – це виховання. Виховання, е, починаючи від батьків, школи, університету і в цей весь час тренування тренера. Тобто нас ростили захисниками. Ну і мотивація, я вже перед цим казав, що невідомо, наскільки швидко просунуться вороги в нашу сторону. А всі діти, жінки, всі наші, ті, хто не може нічого собі вдіяти, бачучи і відчуваючи, знаючи, що робилося в Черні... на Чернігівщині, на Київщині, на Сумщині, то не хотілося б, щоб цей бардак творився у нас, це звірство.
двадцять четвертого, кажете, пішли до військкомату і куди, кого, як розподілять? Куди потрапили ви?
Спочатку нас розподілили, так як більшість були не, недосвідчені, мало хто служив в армії, все на ентузіазмі було. Спочатку потрапили в Полтавську роту охорони. Довго ми стояли, охороняли військкомат, але теж в той час боялися всі всього, і, і диверсантів, і всього іншого. Потім формувався стрілецький батальйон полтавський, шістдесят другий. Ми туди всім відділенням нас і записали. Ми як туди потрапили перші, так ми там і були. В першій роті, першому взводі, в першому відділенні. Ну а там, де всі цифри одинички, вони одні з перших і, і йдуть, куди скажуть.
Потім ми довго переміщувались по території Чернігівської області, так як вона тільки була деокупована і потрібно було її підсилювати. Ну, були резервним батальйоном, не десь, а тренувались, якогось набирались досвіду в тих самих там будівництві укріплень, бліндажів, позицій вибору. Готувалися як особисто, так і з інструкторами. Потім вже нам сказали, готуйтеся на зимівлю, шукайте позиції, шукайте, максимально облаштовуйтесь. Але одним прекрасним вечором казали всім максимально збиратися, і ми направились на східний напрямок.
Як довго там перебували? З якого по який період?
Ну, е, іноді шуткуємо з хлопцями, що в мене вийшло так, що дорога була довшою, ніж я перебував в бойових діях. Приїхали ми туди в місто Дружківку п'ятого вересня, п'ятого жовтня, вибачаюсь. шостого жовтня ввечері в нас був вихід. Дуже швидкоплинно змінювались задачі, по різним даним ворог наступав, всі готувались на, так сказати, день народження Путіна сьомого жовтня, і дуже багато там було підкріплень з різних сторон. І нас з одної задачі перекидувалось на інше, і ми за півтори суток змінили декілька позицій, все вперед, вперед, вперед. І ми вийшли майже не на облаштованій території, де не було ні бліндажів, ні окопів. Чим втішало, що в цьому виході з нами було, було все наше керівництво батальйону. Від командира батальйону, ротний, взводний. Що я знав, це, що це не якась позачергова задача, щоб аби її виконати. То йшли відповідально, і ми перші пішли, і за нами потім йшов весь наш взвод наступними днями. Прийшли, облаштовували позиції, і не, не встигнувши їх облаштувати, знову змінилась задача, треба було ще трошки вперед видвигатися, бо була інформація, що десь наближається ворог. Але ці позиції були дуже під сильним обстрілом. А особливо, коли ми вже вийшли займати ці позиції, все по рації чувши, бо командир рядом був, то десь або була утічка інформації, або просто знали вже про провірені позиції. Дуже сильний був мінометний обстріл. Ми між танковою, так сказати, дуель знаходились. Танки противника з однієї сторони, наші ззаді, і ми в цьому, посередині цього, цієї перестрілки були. І було завдання йти допомогти пораненим, які були трішки попереду. І так сталося, що Та потрапивши ще під щільніший мінометний обстріл, що став поранений і я. І дякуючи хлопцям, який був зі мною, мій побратим Стас, він зараз також нищить ворогів на передовій, він в штурмовій бригаді. Спочатку він мене рятував, десь я ще сам на адреналіні трошки зміг сам пробігти, навіть з турнікетом, але потім нога стала важче, чим я, мабуть, сам, і сили покидали, але ті, що теж хлопці були трош, трішки поранені, вони повернулись і мене вже донесли в більш захищене місце, з якої почалась моя потім семигодинна майже, майже евакуація. Питання про ампутацію і вирішення цього питання відбувалося все осознано. Я все це знав, я підписував всі документи, знаючи ситуацію, мені все розповіли. Треба було не втрачати час, хоча і так було багато втрачено, тому що пішло зараження вже. І одинадцятого жовтня прийшлось з нею попрощатися. Спочатку трошки вище, трошки вище коліна, але потім, знову ж рятуючи життя, піднімалися вище, вище, вище декількома операціями. І вже не пам'ятаю, чи числа п'ятнадцятого, може раніше, було прийнято рішення, і мені пощастило, що я попав в список тих, мені була необхідна евакуація в більш профільний госпіталь, де є, мене відмовили нирки, і треба було більш профільний, де є діалізне відділення гарне, і мене гелікоптерами евакуювали в місто Київ, головний військовий госпіталь, де теж, дякувати лікарям, боролися і виграли цю битву за моє життя всіми силами.
Дружина чи знала відразу про вашу травму, чи ви боялися їй сказати про це?
Та ну, не, не боявся, не було просто можливості, бо я навіть не знав, де мій телефон, він то завжди зі мною був, але потім уже як я прийшов до тями, то сказали, що все є. Номер її я знав на пам'ять, я навіть позвонив, попросив у санітара телефон. Не згада... не буду згадувати всіх, їм теж дуже дякую. Вони, крім того, що вони виконували свою роботу, що лікарі, що санітари, що медсестри, вони були як психологами і як рідними. Підтримували всім, чим могли. І ділом, і, шу... і жартом яким-небудь. І Сергій мені дав телефон, я подзвонив дружині, сказав, я трішки поранений. Ні, це ще було в Дніпрі. Да. Сказав, що трішки поранений. Ну, я трішки був поранений, я так думав. Ну і вона, вони з донькою були в Польщі в цей час, бо Виїхали в цілях безпеки, і мені легше було служити, і за них я менше переживав. Вони були в Польщі, і за добу буквально дружина приїхала. Всяке було на умі, я то був впевнений в її почуттях до мене, в її відношенні, але десь хотілося навіть, може, відгородити від цієї обузи, проблеми, бо знаючи попередні ситуації про деяких людей, навіть уже які повертались з АТО з пораненнями, як дружини відмовлялися від своїх чоловіків. Я, мені не хотілося цього вірити, але я думав дати їй вибір. Але побачивши її, як вона забігла, побачивши її сльози, побачивши її відчуття, вона мене обняла, і я в той час вже зрозумів, що ну, я буду жити і жити заради них. А потім ще коли дочка прийшла, то тут все стало зрозуміло. Я боявся на свою рану глянути, а вона без проблем дивилась і казала: папа, все буде хорошо. І в подальшому я на костелі боявся ставати. Вона: папа, хватить валятися, давай, нам же з тобою ще бігати, ти ж ще в футбол у мене будеш грати. Ганяла мене. Приходила до мене в госпіталь: папа, давай вставати, давай туди. Кажу, та я не можу сидіти, бо дуже серйозні ліки, крапельниці ставили, що встати важко було. А вона: давай вставати. Я як тільки побачила, що в мене вже були милиці, приїде, в мене неділя вихідний від всіх реабілітаційних зарядок, а вона мене в коридор і давай на перегонки ганять. Танцювати заставляли під Бориса Джонсонюка. Помню цей момент, це дуже мене каже, давай. Згадали таке, що аж дух перехопило. Іноді йду по вулиці, відчуваю, що стопа або розвернута в іншу, або в одну, або в іншу сторону. Стаю, не соромлячись, дістаю свій суперключик, звичайний шестикутничок, шестигранничок. Знаходжу своє кріплення, розкрутив, повернув вправо-вліво, відчув, куди краще вона дивиться. Можу взагалі зняти і без неї походити, в руках понести, якщо недалеко, на одній нозі. Підлаштував, виставив і затягнув. І пішов далі.
Ви взагалі людина політична чи аполітична? Цікавилися політикою до війни, ходили на вибори справно, чи могли таке пропустити?
Не аполітична на сто відсотків, політична в міру того, що мене цікавить, і вибори завжди всі відвідував. Один раз пропустив місцеві вибори, бо був якраз той час не в Полтаві. Так, справно, тому що вибір за нами в першу чергу, щоб потім не кричать: ой, погано вибрали, а сам на виборах навіть не був. Проголосуй проти всіх, але зроби своє волевиявлення. Ну, це моя особиста думка і своя позиція.
Чи підтримуєте ви думку, що українці заслужили на цю війну через свою бездіяльність, тим, що не цікавилися політикою, важливими сферами життя, обирали не кого попаді, і це правда, заводячи О П З Ж, відверто проросійські сили, які все ж таки більше лобіювали інтереси усього московського, аніж українського?
Не хочеться казати, що ми заслужили цю війну. Ну, не настільки ми провинилися перед світом і перед сусідами, щоб вони до нас заходили зі зброєю на танках і руйнували нашу країну.
А перед самими себе?
Але... А перед самим себе я особисто знаю багатьох людей з тих структур, які ви назвали, і мені навіть неприємно називати ці, цю абревіатуру, які агітували, розуміючи все, хто за це платить, хто фінансує це все, і продвигали свої наративи, мір, дружба, жвачка і тому подобне. Потім справно волонтерили і допомагають е, нашим військовим, нашим людям. І я надію, що це осознано, обдумано і дійсно, що це перевернулося всередині, а не просто слідуючи якомусь тренду чи що-небудь. Не хочу казати, що заслужили, але цим ми спонукали.
Що для вас буде перемогою в російсько-українській війні?
Ух. Часто мене запитують мої е, друзі, знайомі, ну, які менше пов'язані з, з війною з різних причин. Е, а що, що буде потім, як воно буде довго тривати? Я завжди кажу, я не можу на це відповісти, бо, чесно вам кажучи, я ну, не бачу якогось хоча б проміжного, да, завершення, як воно відбуватиметься. Не тому, що я не, не розумію, а то, що ну, його не видно ще. Якщо понач... на початку повномасштабки е, всі мали надію і якось бачили, що країна-сусід одумається, і воно як мінімум поки, поки що залишиться на е, тих територіях до двадцять четвертого лютого, але зараз це бачиться е, затяжним конфліктом. Як би мені не хотілося вірити і надіятися, що це буде військова перемога, так? Але важко. Важко з багатьох причин, про них всі розуміють, як і через е, небажання ворога йти на якісь конструктиви, на якісь діалоги і тому подібне, так і бачучи ситуацію з, з озброєнням, з військовою допомогою як для нас, і тим, що відбувається в Росії. Країна з такими природніми ресурсами стала на військові рейки, як би вони не хотіли цього прикривати, але це розуміють як наші побратими на передку, що постійно знову щось заходить, так і не жаліючи свого людського ресурсу, а запаса мобіків у них, на жаль, хватає. Які б вони не були, але кожна куля – це, можливо, чиєсь втрачене життя якогось українця. Чим і коли воно закінчиться, я не маю, не можу і не маю права вам відповісти, бо я не, не відповідаю на те, що розумію. Але хотілося б якнайшвидше і, звичайно ж, з нашою блискучою перемогою, тому що тільки за це всі і борються.